Білим голубом з неба, спустився до мене і звільнив вирішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена, ти отець є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину. І долинами смерті за руку ведеш. Як порою, душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить, ти на поміч щоразу разу спішиш білим птахом, і ніхто, так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю, я спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Порох ходить слідами, бажає втоптати, мою душу в болото кричить: не змогла, знову впала, тобі вже на ноги не встати. Ти одна. У душі твоїй стільки є зла, подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно. Твоє серце, як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз схижи хлап рятував. Бачиш, рани мої, це дитина за тебе, я одежі білішими снігу зроблю. Як на низько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосяжна любов. Як її зрозуміти, в ній є стільки тепла, до людини жалю, кров пролив на Христі, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю. Ще не раз благодать я на нього зілю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що. Люблю, Святим Духом я потішаю, рятую, я надміру страждання тобі не пішлю, днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю. Бо навічно, безмежно і щиро люблю.